Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі «Все про авто». Якось так, друзі, похолодало, на дворі холодно. Сижу, зайшов погрітися. Бо треба все контролювати. Вагончик у нас тут трохи недороблений. Як недороблений? Треба просто застелити і якось поставити дивана, столика поставити. Буржуєчку треба поставити. Хожу, наблюдаю, ну хто як що робить. Розбирає, Толянчик розбирає Toyota Solara, маку запчасті треба Solara. Двигун 3.3. Колян теж там щось робить, зараз підемо провіримо, хто що де робить. Світла немає, друзі. Працює у нас інтернет і камера працює на такому це от комп'ютера. Кому треба от комп'ютера. Вони стоять там в інтернеті там 1000 гривень, полтори. Хто як продає? По 300 гривень продають. Я так поняв, по 300 теж мусор продають. Я купив це за полтори, там з проводками, коротше, все, воно працює, все чотенько. Безперебойник для комп'ютера. 5 часов на акумуляторі працювало. Ну воно, бачите, воно мало видає току. Там телефон зарядить, інтернет робота, камери працюють. А така дуєчка у нас тут, бачите, така дуєчка і обігріває повну. Та я тут стільки, квадратів, мабуть, 10 є. І тим більше, що у нас двері, я зробив двері, але просвічується. Да, сквознячок трошки є, треба зараз буде, ось є ця. І зараз я візьму тільки вух, проклею її. Чи я не знаю, що його проклею сюди. Наверно, сюди наклею зараз цю і буде, думаю, нормальненько, бо трошечки у нас тут прохладненько. Дивимось то, що працює. Візьму я, мабуть, зараз надіну рукавички такі. Так, уже у нас буде звук хороший, хоч буде вітер, не вітер. Купив я петлички. Отакі петлички, до речі, непогані петлички. Боя якась. Ну це хороша фірма, я дивлюся, блогера пользується. Боя. Дві петлички вийшло, я дав 2000 гривень. Отакі ось петлички. Непогано працюють. Оце ж, друзі, погано, що воно постійно пікає. Пікає, треба рукавиці надіти. Відкриваємо. Беремо, закриваємо. Де в нас шворник? У нас тут є такий шворник, щоб закрити. Шворник клас, закрили. І все. І пішли подивимось, хто що робить. Так, що Колян займається у нас тут. Це буде у нас, друзі, для дверей буде така штучка у нас. О, Коля зробив драбинку. О, молодець, все нормально. Диви, яку драбинку Коля зробив. Це буде у нас така драбинка, ми її і буде класненько, все.
Що у нас тут буде, друзі? У нас тут будуть двері будуть стоять. Тут у нас такі вже буде, типа буде висіти, воно у нас накриття буде, а тут буде полочка. Тут полочки будуть для пластика, і тако як всю длину, то в принципі пластик буде нормально на вулиці лежати. Скажи, Кольчик. Пластик ще буде класно, а якщо буде настільки рядов, то, блядь, бо в мене то знаєш, як воно валяється, той пластик, а так всі буде лежати там, та, знаєш, що де лежить, подійшов, узяв і все. Якраз нормально, драбинка буде. Треба якусь драбинку розкладну зробити. Ще на цю, щоб тільки став на драбинку, тільки фух, бо там я не достану його, наприклад, поняли? А в самому кінці. А так собі драбиночка буде, тільки драбинка. Коля, треба буде зробити драбиночку, ще, поняв, Коль? Сделаєш драбиночку, щоб вона тако була, з домиком зробиш. Коля молодець, Колі все як чотенько. На магнітику Коля мало. Бо бач, туди раз і не достану пластмаска. А так драбиночку зробиш таку, типу, щоб відкривалася, тільки став і взяв. Так, все, тут у нас буде ряд таких стоять. Я планую собі поки зробити 6 штук, по-моєму. Планую зробити, а потім буде видно, щоб нам хватило, щоб поскладати нам двері всі, що у нас є. Так, пошли ми далі. Що там далі у нас? Так, Туксон привезли вчора і Сонату привезли. Туксон такий у нас новий вже, 23-го року Туксон. Двохлітровий на механіки, ой, на автоматі. Так, що тут? Вже дорозбирали мулю. Зараз я візьму ящичка, поскладаю ці запчасті від мулі, пофотографую їх, щоб закинути в інтернет. Трубки кондиціонера там, що там, динаміки якісь, блок комфорту все є. О, блок комфорту треба вже дощить. Доска приладів є на амулет. Що, доска приладів нормально. О, ключики. Ключики є. Я думаю, цей брелочок. А ні, брелочок не. Це сигналізація. Ще рідша сигналізація. Так що, зараз я його. Все, що продається, все викидається. Поперебираю, що повикидаємо. О, порог ось пластиковий є, дивіться, це який? Це, мабуть, задній який, правий. Да, це задній правий порог. Диви. Диви, ну, задній правий, да? Ну да, ось він. По-моєму, задній правий. Такого він щось. Чи передній це? Ну це точно не передній, це задній. Задній є, а казав батько, що нема, по-моєму. Зараз ми подивимося, це один якийсь є, ось. Ось порожок є, і ще тут, мабуть, є порожки, чи нема. Все, зараз я візьму ящичка, це ми складемо зараз в ящик усе. Так, що далі тут у нас происходит? Ай, бляха, чуть не впав. Так, пічка, хірічка, блок керування пічкою.
Що вони там розібрали його, що там, я не розумію, для чого так розібрали, взяли. Ні тросов нема. Толя, а ти так троси познімався, це познімав сюди.
Я
Та троси не треба знімати, Толя.
ж хуй його знаю. Поки Вадька під капотом, я тут.
Тепер треба його зараз троси на місце ставити, блін. А вони на печку осталися, да? Ото, друзі, що не поконтролював і все. Всегда кажу, троси оставляйте людям на цю, бо на пічки вони не треба, щоб були. Що у нас тут? А це у нас, друзі, Toyota Solara 3.3 на автоматі. Так, що у нас? О, бля, тут, мабуть, тормозна система зроблена. Як значок тільки, бачиш, що буде.
Да, давай.
Так, що ти розказуй, Толік?
Ну що, знімаємо мотор.
Дивись, знімаєш мотор. Так, ти дивись, Толік, ти знімаєш усе і треба все буде мілочовочку з мотора, ящичка взяти спеціально, поняв?
Ага.
Ящиків ще у нас є багато, я зараз понаходжу. І треба, що нам робити, щоб все було нормально, поняв? А всю ходову віддільно треба буде її пилюку, буде, бо ти бачиш, вона вся в пилюку, треба, щоб її там зробили красивенько. Болти віддільно, Толік.
А де Вадька дівся?
Поїхав.
Поїхав?
Ну, йому треба кататися ж треба, знаєш, Вадюші.
Так, ну що, тут я ходовку сняв.
Так.
Ці повилазять.
А це вилазить чи ні?
Ну, я ж його розкрутив, значить, должно вилізти ж. Воно ж сняте все.
Все, ходовочку ти зняв, датчики зняв. Толік молодець, да, датчик познімав, бачите, все як треба. Датчика, о, тут нормальний датчик виходить. А це просто пилюка, там ми його потім.
Зараз я залізу під низ.
Да, Толік, це пилюка, потім нас. А, ні, Толік, тут ти подрамника ж не відкручуєш, так як на Санта-Фе.
Що?
Ти ж подрамника не відкручуєш.
Ні-ні, я под зараз каталізатор.
Да, бо ти ж поняв, яка тут система, тут вже не така система.
Ні, та воно все витягнеться, да і все.
Ні, ти не поняв. Тут якщо ти відкручуєш подрамник, то мотор упаде. На Санта-Фе зовсім по-другому, Толік.
Правильно. А хто ж його буде відкручувати?
Тут просто не поняв, що дивися.
Тут каталізатор. Ти.
Бачиш, де мотор крепиться?
Угу.
На подрамнику. Тут, да, тут надо знати.
Ну і ось ж теж. Ось одна подушка.
Тут надо сначала мотор, а потом подрамник, понял? Бо він мотор стоїть на подрамник, або ти можеш опустити його вместе з подрамником мотор, понял?
Да, чуєш, Вадька, а як ось тут, а дивись. Це що, треба цю бандуру всю знімати?
Що? Ко?
Получається. Ну, проводка йде туди внутрь. І ось.
Та ні, воно ось сюди десь тут.
Та ні, ось ж вона, диви. Короче, подсьобує.
Ну, коже, ти дивися, оце ти можеш сміло відкручувати, поняв? Оце сміло, вона буде, мотор не впаде, Толі.
Я понял.
Оце сміло відкручує, а потім будемо дивитися далі, поняв?
Сейчас я залізу під низ.
О.
Гляну, що там знизу у нас робиться.
Да, бо мені
Постелить щось.
треба буде щотку десь взяти, Толь.
Ага.
І щоб щоточку гарненько, щоб не було видно, що мить ми його не будемо, просто воно все типу після прильоту, друзі, бачите?
Я понял.
Воно після прильоту і виходить пилюка. Там ми візьмемо його і почистимо її. Ось у нас є така щотка. Зараз ми візьмемо і будемо щоточку тільки. Чуєш, Толік, болти візьми.
О.
А, ти взяв баклажку на болти, да? Ти щоб віддільно були болти. То на колеса.
А тут ми будемо тако тільки раз. Ну це вже як зніметься, ну. Да, тако раз, раз, раз і все. О, все, чотенько. Ось о, Толя буде тобі ця. Так, Калянич, собственною персоною. Що там, Коля, все?
Ну, майже, да. Осталося зарізати під язичок этот, дирочку.
Все, неси, зараз підемо.
А так все заношено.
Все, давайте побачимо, що там зробив. Толя.
А. Блядь, там звездочки, блядь.
Що там? Які? А в нас же є зв'язочки на Боже.
А ну. Та отакі, я так думаю, отакі.
Які?
Отакі.
А, ну все є, бач.
Так, де мій балончик?
Балончик воно, Толь.
Там і лямбда зонти, блядь. Я надеюсь, я їх откручу, блядь.
Ну, блядь, Толь. Толік, дивися, от тут дивися, Толік. Щоб було легше тобі знімати, дивися ж. Подрамник, ні, не сюди, да. От тут открутиш оці херні, поняв? Оці, дивись, откручуєш ці, поняв?
Угу. Так.
І отако будеш одріжеш. Отако одріжеш його. Отако одріжеш.
Ага.
Отако ось, диви, Толь.
Ну потом ж будеш
Да. Що вам... Але і так воно можна зняти буде його.
намітиш.
Так, все, Толік працює, я піду далі побачу, що робиться у цьому у нас, у піднавісу, що у нас робиться. Так, що, друзі, тут? О, тут вже й тепло, друзі, я вам скажу. Тут у нас що буде? Санвузол тут у нас буде. Що у нас тут буде, розкажу вам. В двох словах розкажу. Тут буде у нас душова кабінка стоять отаку. Тут у нас буде, як говориться, туалетик. А тут у нас буде умивальничок, тут буде стоять, дзеркальце буде, тут у нас буде стоять витяжка, все буде тут у нас. Буде витяжка. Тут буде у нас підвісний потолок буде висіти. Тут ми ще будемо робити потолок, поки ще буде у нас такий потолок. Що у нас тут є? Двері у нас вже зроблені тут, ось раз. Клас, все, зайшов. Це у нас тут буде, отут у нас буде комната, друзі. Зараз поки так, а ось з часом побачимо, як тут все буде. Так, у вас калина. Лежить на. Треба взяти, занести його у піднавіс занести, бо вже, друзі, у нас мороз. І нам що треба взяти, занести сюди. Все. Тут зараз доробляємо, приймаємо ці всі двері і будемо ставити полочки, будемо вже перевозити ті запчастини. Якось воно так все довго робиться, якось думав, воно раз-раз, там пересінок вже у нас готовий повністю. Вже все, вже, считай, зараз треба ставити вікна, треба буде ставити. Вікна, двері, і вже будемо сюди перевозити помаленьку запчастини. Я думаю, планую вже. Планую. Не знаю, коли я планую, що я планую, але щось планую. Я думав, що воно все швидко буде, а не так воно швидко все робиться. Так, що там Толік? Толянчик, що ти там, дружок?
Толячик.
Работаем, работаем.
Работаешь. Так, ти її розбираєш сам, Толік, правильно? Все.
Ну, получается, тікай.
Уже все, Вадюху тебе сюди не підпускай.
Получается.
Поняв?
Ага.
Ти розбираєш сам. Все.
Вадюха десь проїбався.
Да, Вадюху не надо, бо Вадюха таке.
Решив, блядь.
Толік, не, бери, Толік, тут все таке. Таке ржаве, ти береш, о, де ржаве, бери, Толік, бризкай його, хорошо, то, щоб не було у нас потім. Так, тут вже каталізаторів немає, вже вирізані каталізатори, виходить.
Ага. Чого вирізані?
Ну, нема каталізаторів тут вже.
Як це нема? Там же ж ну вниз іде.
Ні, ну все, стронгера, бачиш?
Ні, там ще вниз що то йде.
Внизу, подивимось там внизу. Толян, ось все, бачиш, ось, якщо що, Толь.
О. О.
Ось все, бачиш? Щоточка, щоточку, тільки раз, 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 таке, пилюку цю, раз, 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 бачиш, все. Отако і все, поняв? Так от, бачиш? Стоечки, зроби стоечки тако. Толік сказав, що сьогодні, каже,
А, я сказав, що все, що ми знімемо сьогодні.
що 100% сьогодні я сниму мотор.
Ніхуя.
Як у Толік не снимеш, так тобі не Санта-Фе. Не сниму, все. Як у Толік будеш без зарплати. Якщо що, він каже, що ти сказав? Хорошо. А що таке, Толя? Ти таке не губи, бо це ж воно дорого стоїть. Тут воно що, все на мульт, все. А, все на болтах, ти поняв? А ну дай мені, Толя, цю, де? Подай цю хуйню, Толя.
Кого?
Або открути мені, пожалуйста, цю хуйню зразу.
Яку?
Отут, ось оцю, оцю ось, і отут ось збоку. Да, надо, був би зараз в гаражі, треба в гаражі тобі клав і собі у теплі собі, да, були б.
Ну да.
Так, що, робимо сюди. Це у нас буде тут комплект буде такий, раз, і все. І ще палка ця у нас буде комплект. Палка ще сюди йде. Отако. Це у нас буде повністю морда. А морду на Toyota Solara попробуй де купити, ребята. Це у нас буде передній телевізор, все. Розлажуємо його тако. Сигнал тако і все, все, і фотографуємо. Класик тако. Все, фотографували.
Блядь, зв'язочки, дивись.
Які треба? Там ще...
Бери сам зривай, бо ми з Толею
Як оце?
Покажи.
переживаємо нахуй. Ось ось зв'язочки оці позривай.
А для чого вам його зривати?
А як ти проводку отсоединиш?
Вона йде в салон, вона в салон йде, поняв, провода йдуть.
Кого? Чекай, дай сюди.
Нам треба тут повністю все откинути нам.
То у вас же є ось, бери зв'язочку, зривай собі.
Так а як?
Кого?
А як його?
То що, зв'язочок нема, Толь?
Ні, вони то є.
Ось що, дивися, Толь. І вони нормальні зв'язочки тут є. Це класні зв'язочки, дивись. Ні, не ця малесенька, це якісь.
Ось все. А ну на, попробуй.
Все, а ну давай. Знімай переходника. Ніколи не роби переходника, не ставлю.
Все.
Я тобі скільки раз сказав.
А ну, пробуй.
Скільки ті, Толік, скільки ті раз сказав.
А ти точно, може воно доверху просто знімається?
Подожди. Хто? Ні, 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 подожди, побачу просто. Це ця зв'язочка.
Бач, пизда. Подожди. Це не ця зв'язочка, що ти мені дав, Толь. Бля, я ж олень, сука, блядь. Меншу надо, Толь.
Ну, все менше, да?
Бля, оце ти дав все. Ох, я олень, блядь.
Все.
Та все, бля, там злизав уже, Толь.
А ну хорошо, цю давай.
О, кришку. Давай, раз, викидай ту хуйню. Це якась подушка тут, Вадюша, диви, да? Якась подушка, диви. Подушка якась, хай буде туди позакидай поки.
Та подожди, надо.
Опа! Це знаєш що?
Щоб спати.
Що спать, да. Все. На сьогодні вже робочий день закінчується, сьогодні вже у нас, ну як закінчується, відео закінчується, але ще ми будемо працювати. Працюємо, достраємо і... Так, Санта-Феху перегнали сюди. Так, треба закрити капота. І все. Полочки по двері робляться, доробляються. Уже буде куди хоч поставити. Все, завтра буде полочка ця стоять вже тут. Вже у нас буде три полочки таких. Це буде, виходить, по 15 дверей, по-моєму. Одна полка 15 дверей. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, да, 15 дверей буде. І все, і буде чітко, я думаю, все. Бачите, цю машину завтра приймемо. Санта-Фе. Кудись переставимо маніпуляцію. Наверное, ми переставимо туди, як вийде, як не вийде, то таке. То у нас буде поки полочки до сюди зробимо. І потім будемо йти назад отако по них. І в нас буде 6 штук їх. Якось так, друзі. Кому цікаві наше відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».